C R M-система від компанії Мета для вашого Instagram-аккаунту, яка ще й при тому всьому покращує якість вашої реклами та ефективність. Привіт, на зв'язку Іван Шевцов. Сьогодні я розповім вам про C R M-систему, яка є всередині ваших бізнес-сторінок, якою більшість з вас не користується, але ця C R M-система здатна покращити ефективність вашої реклами. Так про це пише сама компанія Мета, але й деякі мої учні помічають те, що реклама стала краще працювати, коли вони почали вести цю C R M-систему. Отож, вмощуйтесь зручніше, обов'язково підтримайте це відео вподобайкою та напишіть про результати, які ви отримаєте після того, як спрацюєте з цією C R M-системою в коментарях. А зараз ми переходимо до ноутбуку і я починаю вам показувати. Отож, у вас є такий інструмент, як Meta Business Suite, і в цьому інструменті у вас є вхідні. У вхідних зберігаються всі ваші клієнти. І коли ви хочете отримувати кращі результати з реклами, як каже сама компанія Meta, вони допоможуть оптимізовувати вашу рекламу, щоб якомога більше ви отримали ефективних заявок. І ось дивіться, коли у вас тут підключений Instagram до Facebook, у вас працює Meta Business Suite, всі повідомлення з Instagram ви можете бачити ось тут. І я показую з комп'ютерної версії, тому що додаток працює дуже-дуже коряво. Наприклад, ви цілий день продавали, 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 потім зайшли ввечері з комп'ютера в свій Instagram, Meta Business Suite, і у вас ось тут ви будете бачити, буде тут писати «Подивитись в центрі лідів». Заходите туди, натискаєте «Почати». Вам напише «Ласкаво просимо до центру лідів». Далі ви можете пройтись по всьому процесу в центрі лідів, подивитись, що він вам тут пропонує, куди які налаштування, де зробити. А потім, коли ви зайдете в свої повідомлення, і ось, наприклад, є лід, який купив. Ви натискаєте на нього «Позначити як лід», він потрапляє в центр лідів. Відразу після того, як він попав в центр лідів, ви можете натиснути «Подивитись в центрі лідів». Але давайте розберемо, які в нас тут ще є опції. Що ви можете ще тут робити? По-перше, ви можете додати контактну інформацію. Якщо у вас є номер телефону, електронна адреса, місяць, день народження, місто, штат, область, поштовий індекс, ви можете сюди додавати. І це досить зручно, тому що ви завжди будете знати всю інформацію про свого клієнта. Якщо вам потрібно додати ярлик, ви можете додати сюди новий ярлик, важливо, сьогоднішня дата і тому подібне. Або можете написати свій ярлик, керувати ярликами, покупка, вибрати йому якийсь колір. Можна додавати тут ярлики, і тоді вони будуть різними кольорами підсвічуватись. І можна забирати або залишати. Також, що тут є дуже зручно, це нотатки. Тому що можна додати нотатку, наприклад, що купив цей клієнт, або коли цей клієнт думає, або цей клієнт ще не готовий купити, можна додати сюди нотатку і в цій нотатці записати якісь дані про свого клієнта до тисячі символів. Досить зручно. Також тут можна додати нагадування, наприклад, написати клієнту повторно там через кількість днів, через кількість годин. І якщо у вас увімкнені ось тут повідомлення, А в мене зараз вимкнені вони. Якщо у вас увімкнені, то вам прийде пуш-повідомлення про те, що потрібно написати клієнту або вашому менеджеру, тому що тут можна навіть менеджерів підключати. Ось так ви можете працювати з лідами, і це досить зручно додавати інформацію внутрішня сі ар ем-система про кожного із ваших клієнтів. Далі ми заходимо в Leads Center або в центр лідів. І от в центрі лідів у вас знову ж таки є цей лід. Тут пише органічний, не завжди підтягується, що він прийшов з реклами, але це компанія Мета в будь-якому випадку буде над ним працювати. Ми можемо тут цьому ліду написати додатково, або у нас є тут декілька етапів: отримані, триває обробка і конвертовані. Тут є ще фільтри, які теж можна використовувати. А також, якщо необхідно, ви можете обирати статус вашого ліда, кому призначено, якщо є менеджери, ярлики, по ярликах фільтрувати ваших лідів. А також, наприклад, можна включити, показати втрачені ліди, якщо такі є, показати ліди, які не прочитані досі, або некваліфіковані ліди. І от у вас тут є декілька статусів, так, є отримані, триває обробка, конвертовані, втрачені, некваліфіковані. І цього ліда можна перевідправляти по будь-яких статусах або додавати свій. Наприклад, я в себе в сі ар ем-системі додав статус «Думає», натиснув Enter, і він створився. Ось він. І коли в мене в повідомленнях мені пише людина якась, наприклад, ось, наприклад, я відмічаю як лід. І якщо людина якась чимось цікавиться, я можу позначити як лід її і відправити її в отримані. Триває обробка, це коли ми ведемо спілкування або менеджер веде спілкування з клієнтом. Думає, це якщо клієнт написав, мені треба подумати. Також можу відправити конвертовані, втрачені, не, некваліфіковані. І ось тут тепер саме важливе, що я рекомендую робити кожному підприємцю, абсолютно кожному. Два важливих пункти, які ви маєте заповнювати. Якщо ви нічого з цього робити не хочете, ви там до сі ар ем-системи ще не доросли, для вас це ще рано, ви там і так заморочені, у вас купа всього, то робіть хоча б ці речі. Заходьте в свого ліда, вибирайте ліда, який купив, ось тут в повідомленнях, і ставте йому статус конвертований. А, наприклад, лід, який не купив, а тільки там якийсь спам написав чи ще якусь діч, який там, ну, не зовсім цікавий лід, який щось ось там присилає якесь повідомлення, від нього толку немає, теж позначайте його як лід і ставте йому статус некваліфікований. Обов'язково. Ось це два статуса, яких ви маєте працювати. І чим більше у вас буде конвертованих лідів, чим більше у вас буде конвертованих лідів, тим краще компанія Мета буде знати, яких клієнтів вам шукати. Також, якщо у вас тут є менеджери, ви можете прямо їм назначати, який менеджер має спілкуватись з яким клієнтом. Ще раз кажу, є примітки, так само їх можна редагувати прямо в центрі лідів. І будь-якого ліда, ось, наприклад, отриманий, ми можемо видалити, можемо поскаржитись або додав, додати в будь-яку категорію. Наприклад, конвертований, якщо він дійсно конвертований. Так, цей купив, вибираємо його конвертований.
І от тепер дивіться, що нам каже компанія Мета. Дозвольте нам використовувати дані про події, щоб покращувати рекламу. Тобто, наприклад, компанія визначає замовлення клієнтів, ярлики й етапи лідів, етапи позначаєте ви самі, і ви передаєте ці дані компанії Мета. Ви будете ставити, натискаємо «Дозволяти». Коли ви будете ставити етап конвертований, компанія Мета буде вивчати таких лідів у вашій ніші. Хто більше конвертується саме в вашій ніші. І чим більше конвертованих лідів, тим краще працює реклама. Ось що мій учень написав, що він спробував цю технологію і в той же день у нього почався прирост по рекламі. Щоправда, він сів і за весь попередній час своїх клієнтів перевів в конвертованих, тих, хто купив. Він витратив на це багато часу. Якщо ваша мета навчитись запускати ефективну рекламу, то пишіть в коментарях «Хочу навчитись», і я відправлю вам деталі, як потрапити на мій вебінар, як запускати ефективну рекламу в двадцять п'ятому році. Тому якщо ви ведете бізнес, використовуйте цю сі ар ем-систему. Ви можете відправляти тут лідів, додати ще сюди певні етапи, на якому буде знаходитись лід, і прямо по воронках цих лідів відправляти. Всі, хто вам пише, може відправлятись в певний стейдж, в певну воронку. І в цій воронці працювати. І це дуже крута штука. По-перше, з точки зору сі ар ем-системи. Я зараз постійно працюю з такою сі ар ем-системою в себе, я часто працюю з ноутбука, і я тут постійно в нотатках пишу, там, клієнт зацікавився моїм навчанням, клієнт зацікавився вебінаром, або консультацією, або ще чимось. Я записую тут дані про клієнтів. Якщо в мене є якісь дані, які я можу внести в контактну інформацію, я вношу. Якщо таких даних немає, я ставлю йому обов'язково стейдж, тобто я ставлю йому етап, і можу ставити ще ярлик покупка. Для того, щоб в мене всі ліди з покупкою відображались ось тут як покупка. Бачите? Також ви можете поставити дату, коли до вас прийшов клієнт, ярлик. І ще один важливий момент цього всього. У мене й була учениця, з якою ми налаштовували рекламу на лід-форми, на лідогенерацію. І в неї, через те, що вона використовувала центр лідів, з'явилась оптимізація в рекламі, де Facebook пропонує запустити рекламу з тим, щоб отримувати уже кваліфікованих конвертованих лідів, тобто, щоб отримувати якомога більше конвертованих лідів. Цю рекламну ціль можна використовувати тоді, коли ви активно використовуєте центр клієнтів, внутрішню сі ар ем-систему компанії Мета і даєте компанії Мета дані, а також розуміння, які ліди конвертовані.
Мгм.
Ліди, які попадають в сі ар ем-систему, ви їх переводите в конвертовані, вона на них навчається, і з часом ваша компанія оптимізується все краще. Отож, не лінуйтесь, використайте цю сі ар ем-систему, вона безкоштовна, вона від компанії Мета і вона покращує ефективність вашої реклами. Ну що ж, отаке вийшло відео. Я дякую, що ви додивились його до кінця. Я впевнений, що воно надзвичайно корисне і впевнений в тому, що ефективність цієї реклами буде зростати, якщо ви будете продовжувати вести сі ар ем-систему. Напишіть про свої результати в коментарях, чи змінилась ефективність реклами, чи почала реклама працювати краще.
Поділіться результатами, це буде корисно для всіх, а також змотивує інших вести C R M-систему. Ну і якщо вам корисні мої відео, то обов'язково підтримуйте їх вподобайкою, коментарем, відправте друзям. Тому що YouTube останнім часом щось дуже мало показує мої відео на цільову аудиторію. Мабуть, я трішки десь нагрішив перед YouTube, і він вирішив мене в тіньовий бан відправити. Але ви можете своєю активністю мені допомогти і знову підняти мій канал, щоб я знову максимально записував для вас корисних роликів. Наразі я дякую, якщо ви додивились до кінця. Про найближчі прямі ефіри, вебінари та онлайн-майстер-класи я повідомляю в Телеграмі, який закріпив в описі. Обов'язково підписуйтесь, а також підписуйтесь на мої інші соцмережі: Інстаграм, Тікток, там зовсім інший контент, якого ви тут не знайдете. Отож, ще раз дякую вам за перегляд. На зв'язку з вами був Іван Шевцов. До зустрічі в нових відео. Бувайте!